Українці їстимуть вітчизняну свинину, а кількість імпортованого м'яса на полицях магазинів зменшиться із сімнадцяти відсотків до семи процентів. Все завдяки впровадженню державної програми активізації економіки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Вона передбачає будівництво та реконструкцію ста п'ятдесяти трьох тваринницьких комплексів в Україні та впровадження на цих підприємствах новітніх технологій виробництва. Окрім того, держава продовжить підтримувати одноосібників та власників сімейних ферм.
І в цьому напрямку ми теж бюджетні кошти дві тисячі тринадцятого року спрямовуємо таким чином, щоб була мотивація, щоб сьогодні одноосібники, власники сімейних ферм підвищували товарність і якість молока і, звичайно, товарність м'яса, в першу чергу м'яса свинини.
А якість м'ясної продукції контролюватиме Держветфітослужба. Так, за минулий тиждень інспектори ветеринарної медицини спільно з ветеринарною міліцією вилучили двадцять тонн неякісної тваринницької продукції. Її утилізували, а порушників оштрафували на тридцять п'ять тисяч гривень.
Идя с сговором с- э, со своей совестью, как говорится, они принимают такую продукцию, которая априори уже может быть опасна. И тем более мы не знаем, это если отечественный производитель, это одно дело, но есть же продукция, которая возится из-за границы.